Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 18 та 19 вересня 2025 року. Сьогодні, 18 вересня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. Це сприятливий день для посадки озимого часнику та цибулі. І все. Розсаду не турбуємо, нічого не саджаємо. Не рекомендуються поливи, а от підживлення рослин небезпечні. Можна проводити обрізку саду та зелені операції при гарній погоді. Якщо йдуть дощі або туман, ніяких обрізок не проводимо. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 18 вересня сприятливий час для різних заготівель. Завтра, 19 вересня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев до 15 години 25 хвилин, а потім перейде в знак Діва. З 22 години 42 хвилини вечора почнеться час Гекати. Отже, у нас є час зранку до 14:30 для посадки чеснику та цибулі, а вже з 16 до 21 години можна працювати з квітковою розсадою, пересаджувати кімнатні рослини, укорінювати живці, висаджувати саджанці хвойних та декоративних рослин. Ефективними тільки після 15 години 30 хвилин дня будуть поливи та підживлення рослин органічними добривами. Це у нас такий короткий час, декілька годин є саме для підживлення і тільки органічними добривами. Попереду геката та ще й сонячне затемнення. Обрізку саду та зелені операції треба завершити до 9 години 30 хвилин ранку. Це в тому випадку, якщо гарна сонячна суха погода. Якщо погода дощова, ніяких обрізок не проводимо. В кімнаті тільки можна. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 19 вересня тільки до 10 години ранку сприятливий час для різних заготівель. Після 10 години там почнуть працювати енергії стихії землі, Діва. Тому в цей час краще не робити ніяких заготівель. А важливо для здоров'я на 18 та 19 вересня 2025 року. Тут будуть працювати енергії Лева, попереду сонячне затемнення, бережіть своє серце. В раціоні мають бути протеїни, вітаміни Д і С. Дуже важливо використовувати натуральні соки та трав'яні чаї в цей час. Що ж можна приготувати смачного та корисного для нашої серцево-судинної системи та для серця? Готуємо страви із риби, морепродуктів, Корисні каші з пшона, вівса, гречки, рису, дуже корисна печена картопля, страви із моркви. Додавайте до різних страв часник. Доступні овочі, фрукти, ягоди, вітамінна зелень – все це може бути використано для приготування смачних страв. Додавайте в меню горіхи та насіння соняшника. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі у всіх ваших справах. Щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Маємо надію, що зустрінемося з вами ввечері. На все добре, до зустрічі!